Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі. Тут говоримо про астрологію, езотерику і багато про психологію, а також прогнози. Але у сьогоднішньому відео тема фінансів. І, власне, фінансів та грошей, які приходять у нас в життя по нашим міркам. Саме закони Всесвіту стосовно надходження грошей, в якому стані, за яких правил вони приходять у наше життя, хочеться розглянути у цьому відео. Перше і найважливіше – це те, що треба зрозуміти, що на той стан, в якому ми заробляємо кошти, притягуються наші блага і ситуації в житті. В принципі, зароблені в напруженні, в тяжкому труді, в перенавантаженні, в обезсиленні, в тій діяльності, яка вас вичерпує фінанси, не здатні прийти в ваше життя, аби вас наповнити чи принести вам радість. І це основне і ключове, що я хочу в цьому відео озвучити. Інсайти ці приходили до мене і стосовно моїх якихось уроків в житті, і тому, що я читала у відомих авторів. Найважливіше, у всіх сходиться одне й те саме, що стан має значення. А стан просто на енергетичній мові можна пояснити так, що якщо ми через наші психологічні установки а, прийшли до певної моделі поведінки і по своїм стереотипам діємо, що тільки тяжким трудом дістаються гроші, тільки з джерела, а, коли треба впахуватися, тільки там з одного джерела. Всі ці установки нам формують таку діяльність, що якщо ми хочемо вийти вище нашого фінансового потолка, нам а, доводиться перенапружуватися, працювати більше, навантажуватися більше і не факт, що отримувати задоволення від того, що ми робимо. Бо зазвичай перевантаження, воно навіть від улюбленої справи дає такий негативний фон. Тож фінанси, як і кохання, як і будь-що інше, що ми створюємо собі в житті і притягуємо, притягується на ту енергію, на яку ми виробляємо в момент притягування фінансів. Тобто ми заробляємо гроші, якщо важким трудом, перевантаженням і виснаженням фізичним організму і розуму також, ми просто отримуємо гроші, дійсно можемо заробити багато, заробити дуже багато, але ми притягуємо їх саме на такі потреби по такій же вібрації, в якій притягнули. Тобто людина, яка притягує фінанси через такі вібрації тяжкості, вона притягує фінанси, які в потребі будуть використані в її житті саме теж на потреби такої ж вібрації. Тобто можуть з'являтися обставини, які не дають капіталізувати, інвестувати. Зазвичай люди, які дуже тяжко заробляють фінанси, дуже різко можуть їх втратити. Вони не здатні накопичувати в гармонії і, і своє життя проживати в розслабленні, в кайфі, в задоволенні. Ці гроші зазвичай йдуть на якісь обставини, якісь потреби, несподівано виникші обставини, які потребують вливання коштів. Щось таке непередбачуване, щось таке, що нібито як допомагає іншим. Тобто обставини в житті будуть складатися таким чином, аби ті фінанси йшли далі в такій же енергії.
І в першу чергу треба зрозуміти, що це одне і ключове правило, від якого відштовхуються всі інші правила, які тільки існують стосовно фінансів і їх енергії. А що важливо зрозуміти, що далі у нас після стану враховується, звичайно, коли ми працюємо, в які сприятливі для себе дні. Це я зазвичай в телеграм-каналі завжди озвучую і загально, і індивідуально для кожного в астропрогнозах на місяць. Є дні найвдаліші для старту проєктів, для ризиків, для шопінгу, для інвестування, взагалі для взаємодії з фінансами. І тут плавно ми переходимо у другий аспект, який дуже важливий. Адже, власне, для того, аби коли ми вже маємо якісь кошти і хочемо більше, зазвичай зажимаємо їх, а це енергія. Гроші – це енергія, вони приходять в наше життя для того, аби циркулювати і рухатися. Коли ми зажимаємо гроші, починаємо вимушено їх накопичувати, відкладати, в той же час економлячи на собі, в першу чергу на собі, ми акумулюємо енергію, збираємо її, але її не примножуємо. Ми її просто, вона гальмується у нас, в першу чергу, в організмі, що може привести до психосоматичних виплесків у вигляді енергії, яка формується в хворобу, аби на це потратити гроші, аби потратити на свій організм, на фізичне тіло. Тому у людей, які заощаджують на собі, замикають кошти, не тратять на себе, вони можуть тратити на своїх близьких, дуже з легкістю мами тратять на дітей, але шкодують собі. Ось така ем, видима економія на всьому чому завгодно, а особливо на собі, зазвичай приводить до того, що обставини складаються так, що життя змушує потратити на себе. Але зазвичай ці обставини вже видаються не такими радужними, тому що вони можуть йти через фокус на своєму тілі, через трати на здоров'я, на якісь екстрені ситуації, на переробляння якихось документів, на переїзди. І фактично ці кошти не відчуваються. Тому наступне правило, підведу підсумок, це те, аби не акум-, не збирати в собі енергію, не штопорити її, не заторможувати в собі і тратити максимально на себе, на себе бути щедрим. До себе ставлення має бути і в процесі заробітку з любов'ю, і в процесі витрати коштів з любов'ю. Тоді фінанси ніби ваша така гармонійна атмосфера навколо. І третє правило, що сьогодні, яке хочу обговорити, це те, що люди обмежують себе, з якого джерела доходів вони мають отримувати фінанси. І це в корені неправильно, адже ви не знаєте плани Всесвіту на себе і ті джерела доходів, які можуть у вас з'являтися, як тільки ви просто гармонійно будете жити, притягуючи фінанси і е, діяти за навіть елементарними астрологічними правилами, коли як взаємодіяти з грошима. Тож маємо зрозуміти, що гроші приходять на стан, але не треба контролювати, з якого джерела вони будуть надходити. І є безліч людей, які в достатку живуть, але насправді заробляють від своєї улюбленої справи не так багато, аби забезпечити себе. Але від подарунків, там, приходу якоїсь спадщини, якихось легких обставин, допомоги просто сторонньої, яку вони навіть не просили, до якихось подарунків. І взагалі дуже багато людей живуть використовуючи якомога більше джерелів доходів. І джерела доходів бувають неймовірно цікавими, які вам може дати Всесвіт. І не треба це контролювати. Дайте розслабленість, не звужуйте своє коло, звідки приходять фінанси. І світ вас справді здивує тим, з яких сторін може просто в форматі е, подарунку, в форматі якоїсь справи, яка буде вдовгу віддавати вам проценти, в форматі вигідної і вигідної інвестиції, яка буде вас потім кормити все життя. Тобто, насправді, мільярд варіантів, як у кожного із нас в житті можуть з'явитися гроші, помимо тільки основного виду діяльності або того джерела, яке ви, до якого ви звикли. А, так само, як і у дитячому житті. До певного віку дитина живе за рахунок батьків, ну, в класичній схемі, так, а далі починає шукати нові джерела доходів. Вона розслабляється, вона шукає себе. Побудьте таким підлітком, який в пошуку себе, ніби у нього вже є забезпечення від батьків, а далі він просто шукає ще джерела доходів. Мислення підлітка дуже допомагає, до речі, у грошовій системі. Підліток ніколи не робить те, що не в задоволення, не хоче, по крайній мірі, робити, якщо його не заставляють. Він завжди думає про те, чи дійсно ця оцінка праці його, ну, достойна. Він завжди старається оцінити свій труд адекватно. І е, він такий максималіст, але в апріорі в пошуку себе для того, аби дійсно не звужувати якісь можливості світу. Тож, мені би дуже було цікаво отримати ваші відгуки, чи ця тема вам відгукається. Дайте лайк на це відео, діліться ним в мережі, аби астрологічного і взагалі контенту, який я тут розповсюджую, україномовного, ставало більше в мережі.